вісімдесят шість днів героїчної оборони на Азовсталі, без їжі, медикаментів та під цілодобовими обстрілами російських військ. Сталеві люди – так називають українських героїв, які попри цілковите оточення росіянами чинили їм спротив. За майже три місяці боїв довкола металургійного комбінату воїни отримали наказ рятувати своє життя і скласти зброю. Близько двох із половиною тисяч оборонців у травні торік вийшли із Азовсталі і опинилися у російському полоні. Лише зо п'ять сотень із них вдалося повернути до України. Утім, решту азовців, прикордонників, нацгвардійців, поліцейських та військовослужбовців Зе Ес У і досі утримують у російських СІЗО та катівнях.
Найстрашніша фраза: вашого в списках обміняних нема.
Рік по тому більшість родин військовополонених не мають жодного уявлення, де та в якому стані українські захисники.
Здебільшого інформацію про тих, хто ще там, ми отримуємо від тих, кого звільнили. Хоча за Женевською конвенцією ми маємо знати навіть про найменше переміщення наших захисників, про їх стан, ми маємо мати з ними зв'язок, але лише невелика кількість родин отримали листи від полонених.
Востаннє голос свого брата Софія чула рік тому, коли він вийшов із Азовсталі. Більш як за півроку цілковитої невідомості вона отримала звістку вдруге про те, що утримують хлопця на Росії.
Суцільне очікування, але другого січня зі мною зв'язалися з від військової частини представники і повідомили про те, що за інформацією від звільнених з полону тридцять першого грудня на Новий рік був обмін, що відомо його ймовірне місце утримання.
Двоє синів Нелі стояли на обороні Маріуполя. Старший загинув, а молодший був на Азовсталі і пройшов жахи російського полону. Він один із тих, хто повернувся до рідної домівки у переддень Нового року.
А ми саме були на обміні, ми чекали, звісно, все внутрі тріпіщало. Але ми чекали. Потім він дзвонить, ми робимо вигляд, що ми не знаємо, що він буде поруч з нами, от буквально там кілька хвилин. І так, коли він побачив дружину, для нього це був шок. У нього дуже великі очі, він схуд на сорок кілограм, там залишилися тільки очі. І це були такі Таке враження, а потім вона каже, що а тут іще мама. Для нього, да, це була дуже радісна так, зустріч.
Підтримку рідних хлопець відчував у полоні. Навіть в умовах інформаційної ізоляції почув рідний голос мами.
Коли вони були ще в Оленівці, до того моменту, коли його вивезли в Таганрог, він говорив, що там в ДНР була якась хвиля, по радіо крутили. Це була російська і ДНРівська хвиля, але в якісь моменти ем, українська хвиля в, в, туди вклінювалась, так скажемо. Два рази він почув мої слова і почув, да, що мама веде боротьбу. Для нього це було, каже, що мама, я до кінця вірив, що е, саме завдяки тобі я виживу і я буду вдома.
Так і сталося. Захисник повернувся, але й дотепер оговтується від пережитого. Попереду ще фізична та психологічна реабілітація. Тривале відновлення необхідне кожному, хто повертається з російських катівень, адже на гуманне ставлення від загарбників годі й сподіватися. Теракт в Оленівці, жахливі місця утримування, заморювання голодом і систематичні тортури, яскраві свідчення воєнних злочинів, які коять московити. І рідні військовополонених про них не мовчатимуть.
Минулого місяця я разом зі своїм адвокатом подала стосовно брата до суду, до Міжнародного суду О О Н, до робочої групи, щоб виводити, ну, на міжнародний рівень справу мого брата, бо, ну, так не має бути, вже рік ніяких новин і взагалі я в шоці, як люди можуть робити таке з людьми.
Попри відсутність зв'язку з українськими військовополоненими, їхні родичі невпинно вірять. У наступних списках на обмін вони побачать рідні імена. А від держави просять зробити усе можливе, щоби кожен повернувся додому. Лідія Середюк та Сергій Клименко, П'ятий канал.